Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні хочу поговорити з тобою про Аль-Наме і один із самих бюджетних варіантів його проходження. Наш склад кронем Джамарса і три корма. Давай для початку подивимось на пресети. Пресети тут нас цікавлять тільки кронема, ставимо двійку, ставимо одиничку. І все. Решта може бути краще, щоб було не качане, ось так як в мене. Обов'язково ставити три корма, про це розкажу пізніше. Давай подивимось, як вони будуть фармити. Це 24-й поверх, фармиться повністю на авто і без фейлів, якщо ви дасте потрібні характеристики. А я вас запевняю, що параметри самого кронема ну дуже і дуже бюджетні. Тут він без проблем знає все, як робити. Пресети йому виставили. Головне, що ось зараз кронем вмирає, і щоб він кастував своє А3, своє випалювання після того, як його вб'є Аль-Наме, і він воскресне. Ви також можете задатись запитанням, як дійти до 24-го поверха. Розповідаю, ви зразу можете підготувати кронема на 24-й поверх і ним же можете дойти від 1 до 24-го. Не потрібно переодягати під кожен поверх. Як це все зробити? Розказую порядок ходів, так робите на кожному поверсі. Аль-Наме нас вбиває. Якщо буде кронем швидший на низьких поверхах, то до того часу просто автоатакою ходимо. Аль-Наме нас вбиває, засинає, вбиває ось цією навичкою. Ми ходимо А3, далі ходимо А2 на всіх нижчих поверхах. Ходимо А2, але він тут заблокований. І далі ходимо автоатакою до тих пір, допоки ось цією навичкою Аль-Наме нас знову не вб'є. Тут так не вийшло, тому що трішки на 24-му поверсі ротація інакша. Ставимо на авто, нехай він розважається далі сам. Я надіюсь, ви зрозуміли. Тобто можна зразу підготувати кронема на 24-й поверх і ним же пройти всі попередні поверхи, без різниці, на якому ви зупинились. Просто порядок ходів. Нас вбили, кронем реснувся своєю пасивною навичкою, походили А3, далі походили А2 і далі просто ходимо автоатакою до тих пір, допоки знову кронем не помре і не воскресне. Окей? І одне, нас має вбивати тільки ось цією навичкою. Якщо ви щось даєте неправильно, якісь параметри, і ви вмираєте від ось цієї навички або від автоатаки, то не зможете пройти. Потрібно буде пробувати ще раз і ще раз.
Добренько, зараз ми перенесемось до кінця бою. Тут вже не так цікаво дивитися, як вони тут бігають. Проходження займає в районі 3 хвилин. Ну, все залежить від того, чи будуть прокати 3% чи не будуть прокати. І плюс у мене одягнуте колечко на контратаку, також іноді спрацьовує контратака, і це займає трішки більше часу. Все, переносимось на кінець бою. Так, перенеслись ми на кінець бою. Як ми дивимось, тут майже 6 хвилиночок, але за рахунок того, що вам щось тут розповідали, воно трішки вийшло довше. Фармиться в районі 3 хвилин, іноді трішки менше, іноді трішки більше. Без фейлів все дуже бюджетно і швиденько це все відбувається. Зараз ми... О, непогано, непогано. Так, давайте вам розповім, що саме проблематичніше для мене тут було. Саме проблематичним буде 21 поверх, коли ви в нього впретесь, вам може здаватися, що ви просто не можете його пройти. Це нормально. Скажу, скільки енки я потратив. Я потратив близько 1000 енергії по 18, щоб пройти 21 поверх. Чому так відбувається? Тому що це червона стихія, бос пробиває досить сильно, а кронему потрібно, щоб він майже завжди накладав своє випалювання. Там один-два рази може не наложити, це не проблема. Я рахував, в мене кронем не наложував 6 раз підряд був слабкий удар. Якось так мені не везло, і я вам скажу, що багато потратив енергії саме на 21 поверх. 22-й, 23-й з першого разу пройшли без проблем. Так, давайте розбирати, що і до чого, а в кінці покажу свого кронема, покажу його таланти. 24-й поверх має ось такі параметри. Багато здоров'я, атака 17, майже 18 тисяч. Ну, це багато. І всі навички Аль-Наме залежать від атаки. Швидкість боса 265, опір 480, 505 точності потрібно, щоб накладати на нього свої дебафи. Кронем. Які параметри потрібно мати, щоб фармити 24 поверх? Здоров'я кронема 60 тисяч і більше, захист 3 тисячі і більше, мінімальна швидкість 242, може бути і 241, але за рахунок того, що можуть бути там 248, 249, У нас тут не пише точна цифра, краще дати 242 і більше. Тобто не потрібно іменно 242. Може бути 245, 246, 250, сумніваюся, що ви захочете давати. Ну просто ось так 242 плюс. Точність самого кронема у вас в параметрах має бути 455 і плюс його аура якраз вистачає нам 505 точності. Якщо тобі не вдається отримати ось такі параметри, не вдасться, обов'язково два сети, сет регенерації і сет з кланового боса, сет безсмертя. Якщо тобі ось це все не вдається отримати, проки йдуть не туди, хоча це дуже бюджетні параметри. Ось для тебе табличка на всіх поверхах, які потрібно швидкість і яка потрібна точність саме для кронема. Тобто, якщо тобі не виходить зібрати на 24-й поверх, ти умовно можеш фармити там якийсь 20-й, для прикладу. І комфортно кронему 222 швидкості дати, 425 потрібна загальна точність і комфортно собі фармити. Якщо ти думаєш, що ось це великі параметри для кронема, я тобі зараз ось тут відкрию дві картинки. Це мені з клану гравець скинув Анірі Ніндзя, які фармлять 24-й поверх. Потрібно двох героїв одягнути. Стати тут набагато більші, а нам потрібно одягнути одного кронема. Повертаємось до нашої таблички, можеш скрінити і собі використовувати. Давай також ми зараз повернемось в гру, і я тобі покажу свого кронема. Два сети, як вже сказав, в мене одне колечко на контратаку. Цього бажано не робити, але в мене тут просто гарні проки вийшли. Загальні параметри мого кронема ось такі: 61,5 тисячі здоров'я, 3 тисячі захисту, 244 швидкості, 452 точності. Ти можеш подумати, а де ще три точності? Ну, не вдалося, не хочу вже більше гліфів використовувати. В талантах в нас є ось такий талантик, ось цей. Збільшує точність на 4 за кожного живого ворога, тобто ще можемо сміло плюсувати собі 4 точності. Таланти мають виглядати ось таким чином. Нічого лишнього брати не потрібно. На перезарядку, ну абсолютно нічого. Просто ось так береш. Останніх 200 червоних ось цих рулончиків можна не дофармлювати, просто ось ці таланти більше нічого не береш. Обов'язково з собою брати Джамарсу і брати три корма, щоб працював талант квапливість. Це дуже важливо.
Давай пробіжимось по артефактах, і ти подивишся, що нічого тут захмарного немає. Зброя. Шукав проки в здоров'я, швидкість, точність. Ну, тут ще був прок в атаку. Шолом ось такий, просто швидкість і здоров'я, також точність. Щит. Щит непоганий. Ось такий. Рукавички на здоров'я. Даже прок в кріт шкоду. Броня на захист ось така. І чобітки на швидкість ось такі. Щоб ти зрозумів і орієнтувався, давай ще тут покажемо. Стяг на точність. Шукаємо швидкість, здоров'я і захист. Амулет на здоров'я. Я шукав точність. Ну і тут ще захист також прокло нормально. І перстень ось такий. Щоб ти зрозумів, з чого я одягав. Давай ось так одягнені. І просто йдемо до сету регенерації. Я просто покажу кількість артефактів у мене на аккаунті. Все. І то тут війна фракції, війна фракції, тут не точне, якесь зовсім не дуже гарне. Тобто це всі артефакти, які в мене були на аккаунті, і я думаю, що якщо в тебе навіть 0 сетів регенерації, декілька днів пофармити лаву, і ти зможеш без проблем одягнути свого кронема. Чому кронем такий крутий? Дивимось по навичках. До речі, навички заливаємо повністю, в автоатаку можна не дозаливати. Кронем воскресає з перезарядкою 4 ходи, коли є Джамарса в команді. Також в нього з А3 накладає випалювання і з А2 сам його підриває. Також лікує себе на 10% від максимального здоров'я за кожне випалювання, активоване цією навичкою. Потрібно обов'язково 2 сети. Що ще хотів сказати, коли він підриває, він ще додатково себе лікує. І, як ви могли побачити по фарму, здоров'я, скорочене максимальне здоров'я, він повністю на кожен хід відновлює, на кожну ротацію. Ось такий коротенький гайдик. І я надію, що після перегляду цього відео ти зможеш одягнути свого кронема, а тут тільки його одного одягнути, і без проблем фармити 24-й поверх Аль-Наме і фарбувати свої артефакти. Друже, якщо потрібна тобі допомога із реферальною програмою, потрібно прокачати рефералку, знизу є мій особистий телеграм, звертайся, допоможемо. Також налаштування анкілів і якась інша допомога по аккаунту, звертайся. Друже, якщо було корисно і цікаво, ти знаєш, що зробити. Зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.